Коротше, тестуємо такий плуг. Мені здається, що занадто здоровий, не знаю. Опа, нічого собі. Що з того будемо мати, зараз побачимо. Але тут для наших горів, мені здається, що то затяжкий. Він потужний і так далі. Але занадто він тяжкий. Я думаю, хіба в одну сторону буде орав. Ну, подивимось. Далі буде. Коротше, отака чудо техніка. Надто здоровий, як на мене. Ну, подивимося, тесорчик. З передочку. Пішов. Трошки. Дай йому нижню передачу. Нижню. Ох. Стій, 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 стій. Надніми. Ще надніми. Стій, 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 стій. Ще чуть підніми. Давай пробуй. Стій, виліз повністю. Ні. Виліз повністю. Чуть опусти. Стій, стій, стій. Стій, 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 стій. Ви там маєте ключ?
Ті диски треба давати вниз, вони ніфіга не ріжуть. Ті диски треба вниз давати, вони не ріжуть нічого. Я взагалі думаю, що то тут є та якби знак, та? То відкручуємо їх. Вони рівняються добре, але треба по тому знаку, мені здається, хоча б отут пробувати, бо вони не ріжуть, він йде у воздух. Треба опускати диск, він не залазить в землю зовсім. Тобто, дивіться, будемо пробувати до того тут знака є. Хтось на ньому вже працював. Так, ще трошки. Добре, супер.
А що тут добре було так?
Так добре буде, так буде добре. Може, навіть чуть-чуть можете в ту сторону так трошечки. Ну то нічого, нехай буде так, як є.
Так, добре нормально.
Але так само і той теж треба вниз до того. Десь так само на тій самій висоті, може чуть-чуть. Бо він ріже, але що, він 2 сантиметри, то...
Ну я ж не говорю, я тільки знаю, як приїхати в Німеччину, як купити, а орати то я не знаю.
Ми маємо свій фермерський канал. Би ви не боялися, що я знімаю. <laughs> Так. Зараз, зараз, ще, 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 ще. Бийте, бийте. Ще, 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 ще. Ще трошки. Ще, ще, ще. Добре. Добре, хіба зараз подивитися, ну. Так міг би бути, так його фіксуйте. А якої країни виробник?
Данія чи Норвегія.
Данія. Ну там теж, напевно, земля не дуже глина, каміння.
Глина, каміння.
Ні, ну апарат серйозний, але я хіба не знаю, чи...
Ну, ще по-любому треба, щоб ще протерлося, бо вона поки ще гра.
Та то ясно, то є однозначно. Дай назад!
А чого він так аж туди назад? Трошки є якби рве, та? Тобто трошки рве, мені здається. Я такий собі, знаєте, плугатар. <laughs> Так. Ну, стелить офігенно, якщо чесно. Що відрізає? Замало газу.
Получається, мабуть, треба задок закинути, кут атаки, напевно, також, щоб його розвернути. Задок має сюди закинути.
Зараз в ліву сторону.
Прямо, прямо.
А ну чекай.
Получається, туди його треба.
Трошки, так.
Чи чого?
А от тепер вже ножі залізли.
Чи чого?
Оцим?
Ну, нажати і повертати.
Ага, він по цьому.
І все так.
От
Коротше, він добрий, але він затяжкий трохи, правда?
у нас, бачите, яка земля? У нас тяжка земля дуже. І ще й плюс, дивіться, які рівнини. <laughs> Розумію. Сі.
Може, менше глибину трошки зробити, не?
Дай менше глибину.
А ну підніми.
Щоб далегше тут підніми. Ні, наоборот треба.
А, то вже все тоді? То було. Чекайте. То було фактично на максимумі, майже.
Ну, то може.
Але тяжко буде. З ним так, наприклад, на гектар виїхати, то дуже буде тяжко.
Та що ти на гектарі, то ти з ним, ну.
Ну добре. Якщо хочете, можемо того зложити попробувати.
То швидко там так. 10 хвилин не зможу.
Ні, десь хвилин, ну, хвилин 20.
Ну, та зложимо давай, ти маєш час, правда?
Та я, не, якщо чесно, не дуже. Роботи маю, я ніфіга не зробив.
Ну, давай, годину ще побуде. Ну, за зараз зложимо, попробуй той оборотний.
Ну давай їдь туди.
Так. А ну пробуй той бік брати, тобі таке от
Та в той бік взагалі не поставив. Ну що, коротше, ми тестували його. Плуг чіткий, класний, Скандинавія рулить, як то кажуть, але нам він в нашу землю затяжкий. Перша передача, повний газ, і трактор йде у повну нагрузку, так що ми з чоловіком домовились, він не проти був, щоб ми його протестували. І цей. Нам він не підходить, але плуг вартий уваги, до нього ще є один корпус, тобто три корпуса. Я думаю, що для сороківки він затяжкий. А от 80-ка МТЗ або ЮМЗ з ним би працював. Так що я би казав, щоб ви більше повернули трошки. Або добре, нехай буде так. Ти мусиш. Давай, давай сюди, сюди, сюди. Давай, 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 давай. Чуть повертай, так. Так, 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 так. Добре, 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 давай. Супер, супер. Рівно, рівняй, рівняй. Їдь, їдь, їдь сюди, їдь, їдь. Давай, давай назад. Давай, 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 давай.
Там де лежить там камінь.
Давай, давай, молодець. Руль в другу сторону. Рівняй руль, руль рівняй.
Вище, вище.
Не йде, та? Добре, нехай буде, все, стоп, стій, стій, стій. Стій, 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 стій. Тепер, хлопці, бо він не опустить, він не опускай! А, добре. Добре, добре, добре. Супер, все. Загрузили. Відкручуйте тяги. Не підійшов. Пробуємо другий.